Дев'ята година ранку, вулиця Преображенська. Щотижня тут проходить акція «Вшануй». Люди виходять із плакатами-нагадуваннями зупинитися в пам'ять про полеглих захисників та захисниць України.
Хвилина мовчання – це прояв поваги та вдячності. Вшануймо кожного та кожну. Будьмо гідними наших захисників і захисниць.
Ми збираємося, щоб показати приклад людям, щоб пояснити їм, навіщо ця хвилина, для чого вона, про що вона. Багато хто не розуміє, не розуміє, навіщо зупинятися. Є люди, які соромляться зупинятися, коли інші йдуть, коли інші не зупиняються. Це здається їм незвичайним. Ми показуємо, для чого воно. Ми робимо це в першу чергу для себе, для своїх нащадків. Це формує Д Н К нації. Водії, на жаль, дуже-дуже рідко, ні, майже не зупиняються, хіба що це примусова зупинка патрульними. А люди вже так, вже зупиняються, вже підтримують.
Якщо брати мене особисто, в мене син воює. Тому це більш про повагу, про пам'ять, про е, те, щоб вони бачили, наскільки це важливо. Бо ну, син мій мені каже: мама, ти ходи. Бо це ми знаємо, якщо з нами щось станеться, то це то будуть люди, які будуть нас пам'ятати. І це буде не, будуть не тільки наші рідні.
Кожна людина робить свій свідомий вибір. Тобто хтось зупиняється, хтось не зупиняється. Я не можу, наприклад, заставити вийти, заставити кожного водія зупинитися на хвилину мовчання. Взагалі це центр міста, селище Котовського. Ну і ну так, да, по... Кожного разу локації змінюються, тобто організатори прописують різні локації. Тому сказати, що кожного разу на цій локації буде збір громадян, вшановано хвилину мовчання, я не можу сказати.
Чи були якісь порушення взагалі за весь час?
Ні, не було.
Деякі водії о дев'ятій ранку зупиняються та виходять з машини, інші ж продовжують рух містом.
Зараз проїжджав і чи мало, мало хто зупинився взагалі. Тобто, але в залежності від місцеположення, тобто де ближче до центру, наприклад, на Грецькій зупиняється все. На одну хвилину зупинитися можна, тому я не думаю, що є в цьому якась проблема. Заради вшанування пам'яті полеглим хлопцям, які захищають нас та нашу країну.
Треба зупинятися, але ви знаєте, що можна зупинитися, де зробити аварійну ситуацію. Якщо по можливості і по потребі, треба зупинятися. Ну, моя така думка.
А особисто ви зупиняєтеся о дев'ятій ранку?
Ну, коли іноді не зупиняюся, ну, бувають такі моменти. Бо їдеш по Грушевського чи по Київській трасі, і такі моменти, Ну, не приходиться зупинятися. Якщо є можливість, сьогодні я йшов та зупинився, почтив пам'ять наших воїнів. Вчора приїжджав мій племінник в відпустку, дуже радий цьому.
Зупиняюсь. Вважаю, що потрібно.
А чому?
Шанування нашим загиблим.
Днем раніше на цій же вулиці Преображенська о дев'ятій ранку жодна з автівок не зупинилася.
Ну, колом все стане, так і так пробки. Ну, я не знаю. В Одесі настільки сильний рух, що це неможливо зробити.
Чи варто зупинятися на хвилину мовчання? Не треба? А чого?
Є.
Така сама ситуація на перехресті вулиць Балківська та Дальницька. Тут ніхто не зупинився. Зазначимо, загальнонаціональну хвилину мовчання о дев'ятій нуль нуль було започатковано шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року указом президента. дванадцятого серпня цього року очільник Одеської військової адміністрації Олег Кіпр звернувся до громадськості із вимогою дотримуватися цього указу. Ольга Лапшина, Ольга Глечик, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.